Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп на затемнення 25 марта або 25 березня 2024 року. Але перш ніж розповісти, я хочу подякувати Ірині за переказ і підтримку мого каналу. Дуже дякую вам, Ірина, і бажаю вам всього найкращого, щастя, здоров'я і щоб вам ці гроші повернулися сторицею. Дуже вдячна вам. Спасибі, Ірочка. Тепер я переходжу до самого затемнення. Ось бачите, затемнення у нас буде відбуватися місячне. От, і це місячне затемнення не буде тіньовим таким, а буде знаходитись місяць у півтіні. Бачите, лише невеличкий край буде зовсім не затіняться. І ось пройде на таких от територіях. Ось я хочу вам показати більш краще це затемнення от на цьому сайті. От я завжди їм користуюсь і вам теж рекомендую їм користуватись. Тим більше в нього всі координати виведені на Київ. Це канадський, значить, сайт. І ось подивіться, який буде місяць. Ось ми його роздивимося, як він буде затемнятися, і побачимо, як, наскільки він, чи зовсім він стане червоним, чи набере на себе тінь велику. Все це тільки можна буде побачити під час самого затемнення. Затемнення пройде ось в таких, значить, ділянках земного шару. Я ось включу, і ви побачите, як це бачите, тільки тінь насувається, а не саме затемнення. І переважно це буде ось іти у західній півкулі. От. І у Києві цього затемнення не буде Видно зовсім, тому що у нас буде день, а значить, це затемнення місячне проходить завжди вночі. Тобто там, де буде ніч, там і буде видно це затемнення. Тим більше, у нас буде 25 березня, а на західній півкулі, це в Америці і північ Африки, це, ну, переважно це Америка, там буде ще 24 березня. Таким чином, я повертаюсь до цього розкладу. От місячне затемнення буде розглядатися в таких, значить, діапазонах. І ось розстановка самих планет під час цього затемнення. Бачите, Сонце знаходиться в Овні, місяць у Терезах, і по кругу все показується, яка буде розстановка. Бачите, місяць як в опозиції, а тут йдуть як парад планет. Всі, значить, планети у 120 градусів знаходяться. І ось ми дивимося на саму карту зоряного неба. Я теж хочу підкреслити, що це затемнення буде ось тут буде знаходитися Сонце у цій ділянці, а в цій ділянці буде знаходитися місяць. І місяць буде затемнятися, ось бачите, які тут сузір'я. Це Діва, Терези, потім ось Гідра, Центавр, а зверху у нас іде Волопас, велика зірка Арктур. От. І таким чином переходимо до самого затемнення. Значить, найбільше затемнення буде в момент о 7 годині 14 хвилин, це по київському часу. От, і місяць майже буде досягати апогею, він навіть пройде через апогей, чорний місяць. От, таким чином найвіддаленіше буде відходити від землі. От, і тепер, що головне, тут буде, значить, місяць буде знаходитися в сузір'ї Діві, на лівій грудині Діви, і буде говорити про те, що треба допомагати інших людям, співчуття проявляти, значить, найкращі свої риси і таке інше. А ось цей низхідний вузол показує, що от, Слабка буде пристосованість за рахунок чого, що деякі, значить, деякі дії або намагання будуть дуже легко виходити з справи. От, і ця легкість, вона буде, значить, заспокоювати дуже, присипляти, значить, таку, як ну, весь час розум присипляти, не давати йому активно все аналізувати. От, і через що може виникнути недогляд і пропустити потрібний час для змін. От. Оце якраз і є оцей момент такий, що не допоможе пристосуватися. От. Тепер ми дивимося з іншої сторони, що тут буде стояти у нас сонце. Ось у знаку Овна тут і східний вузол, і Меркурій, а тут біля Овна риби. Тобто все оце дає таку напругу, от, яка, значить, що вона робить, ця напруга, що дуже не всі зможуть бачити далеке майбутнє, що буде, от, буде заважати сильно от, небажання аналізувати минулі якісь плани, які були пропущені ошибки, свої недоліки. І ось це якраз не дозволить бачити, що ж буде далі. Тому треба все проаналізувати, щоб побачити, що ж нас попереду жде. І ось тут сонце знаходиться в такій сильній позиції, це хвіст кита, от, і говорить про те, що треба за все боротись. Тобто, щоб вийти з якогось стану негативного, із якоїсь біди, треба дуже боротись, застосовувати силу волю, характер, от, і не коритись долі. От, тим більше, що події до затемнення і після затемнення показують, що будуть різкі зміни в усьому житті. Тобто і для людей, і для міжнародної спільноти, для всіх. Тобто якісь будуть події такі, що дуже змінять плани, які були, значить, заплановані. От. І Тут Меркурій стоїть на такій позиції, що він показує, по-перше, це він вечірня зоря, тобто з'являється на небі після заходу сонця. От, і він показує, що це інтуїтивне відчуття добра і зла. І деякі люди от за рахунок своєї сильної інтуїції зможуть добитись гарних результатів, особливо у громадській діяльності. От. Ну і тепер я хочу зразу вам розказати, от, що зміни будуть дуже разючими, реакція на зміни приховати буде неможливо, і це допоможе побачити усі найпотаємніші плани. Це заставить переглянути та змінити плани. Тепер для кожного знаку я хочу розповісти. Наприклад, Овен. Бачите, Овен дуже сильно акцентований. І що це каже? Що вам бажано, овни, пасивно сприймати повороти долі. Не бажано пасивно. Якщо зміни відбудуться на користь вам, то бажано докласти ще більше зусиль у вашій праці. От, зайнятися новими технологіями, штучним інтелектом, громадськими та волонтерськими програмами. Якщо відбудуться негативні зміни, то слід кардинально все змінити, і особливо напрямок мислення, бо ці руйнування показують, що присутність у вашій справі негативних думок, тобто є якісь негативні думки, негативні плани, методи і також негативні люди. В общем, все, що буде знаходитись поряд вас негативне, воно якраз і буде викликати руйнівні такі процеси. Ви повинні придивитись, що ж у вас таке негативне. Тепер тілець. Тілець теж сильно акцентований з'єднанням Юпітера, значить, Урана і білого місяця. У вас з'явиться нагода змінити свою долю і досягти величезного успіху, але для цього вам слід докласти власні зусилля, бо чекання, що успіх впаде вам сам у руки, ні до чого не приведе, а тільки змарнуєте час. У квітні Юпітер з'єднається з Ураном повністю.
От. І у вашому знаку, але починати треба зараз. Можете втілити в життя все, що ви заплануєте або планували. Після вдалого початку ви будете займатися змінами до березня 26-го року, коли Уран вийде з вашого знаку. От. Тепер близнюки. Тут у вас не акцентований знак, ніяких планет немає. От, але все-таки для вас головне обрати сторону, бо від цього залежатиме розвиток подій. Люди, що обрали сторону чесних, роботящих та вірних Богові людей, будуть боротись з силами зла і в результаті досягнуть перемоги. У них усі отримані результати будуть досягнуті великими зусиллями. Ті, хто обере сторону зла, обману, лінощів і гріха, будуть терпіти поразки, втрату статків, здоров'я та навіть життя. Рак теж не акцентований знак, немає ніяких планет. Бажання нових змін та відчуттів може проявити ваш внутрішній світ у повноті. Раки можуть розірвати стосунки з людьми із старими поглядами та мисленням, закрити старі проекти та види діяльності, щоб розпочати нові плани та стосунки. Це все добре, але треба пам'ятати про почуття вдячності і не кидати близьких людей без допомоги, не розривати шлюб або договори з вірними партнерами. Треба їм запропонувати участь у ваших нових проєктах. Лев теж не акцентований знак. Несподівані зміни можуть зупинити ваші дії по закріпленню позицій, а ваші здібності виявляться непотрібними в цей момент. Щоб вийти із пригнобленого стану, згадайте, що ви лев. Проявіть сміливість, силу духу, зухвалість та рішучість у прийнятті змін, попередні плани та ідеї. Але пам'ятайте, що треба слідкувати за емоціями, проявляти дипломатичність та співчуття до потреб інших людей. Діва. Тут акцентується чорним місяцем знак Діви. Зміни у вашому житті допоможуть вам позбутись згубного впливу чорного місяця, який підсилює ваші негативні риси характеру. Емоції видають ваші думки і ставлення до інших. Ви не можете їх приховати. Легше їх позбутись, ніж приховати. Якщо ви цього досягнете, то звільнитесь від негативного впливу і своїх недоліків. Терези. Тут теж Саме затемнення йде і, значить, висхідний місячний вузол. Зміни, які відбудуться, можуть привернути вашу увагу до проблем інших людей. Якщо ви почнете допомагати їм у вирішенні проблем, то не помітите, що вирішили і свої проблеми. Легкість, з якою у вас буде все вирішуватись, може ввести вас в оману. Ви розслабитесь, заспокоїтесь і забудете, що треба внести відповідні зміни до нових обставин, через що ви пропустите потрібний для змін момент, що не дозволить вам пристосуватись до майбутніх подій. Тому будьте пильні. Скорпіон. Непередбачені зміни поставлять вас у безвихідне становище, що говорить про те, що ви були зосереджені на особистому житті і не помічали, що відбувається навколо вас. Щоб вийти з цього становища, вам слід активно адаптуватись до нових обставин. Завдяки своєму дару проникати в душі людей, ви відчуєте зміни в оточенні, від вас чекатимуть допомогу. Та перш ніж діяти, проаналізуйте своє оточення, з'ясуйте його суть. Можливо, вам не по дорозі і краще розірвати зв'язки з негативними людьми, піти геть. Стрілець, теж не акцентований знак. Ви відчули погіршення ситуації та те, що ви не зможете цьому заподіяти. Вам можуть замилювати очі красивими словами, речами та театральними вчинками, щоб приховати ворожі замисли. Тому ретельно аналізуйте усі прорахунки, помилки та придивляйтесь до дій своїх колег, партнерів та близьких людей. Ви зможете виправити та покращити ситуацію, якщо з'ясуєте причини, через які ви опинилися в біді. Козеріг. Зміни можуть знищити вашу спадщину та ваші надбання, сильно вплинути на психічний стан, викликати депресію. Це виникне в тому разі, якщо ви не маєте підтримки рідних, близьких людей, товаришів і партнерів. Тому негайно зверніться по допомогу до родичів та друзів, оточіть себе рідними та вірними друзями. Разом ви зможете справитись зі змінами та знайти спільні ідеї для адаптації. Для вашого життя також існує загроза, тому піклуйтесь про свою безпеку.
Водолій. Водолій акцентований, значить, Плутоном. Раптові зміни допоможуть вам проявити здібності, закріпити своє положення та виділитись. Для досягнення мети необхідно виявити сміливість, зухвалість та рішучість, але не вступати в суперечки та ретельно підібрати момент для дій. Намагайтесь не допускати втручання у ваші думки та дії інших людей. Пам'ятайте, що здібності ваші і ідеї також ваші. Чужі ідеї затьмарять ваші здібності та зруйнують вашу цілеспрямованість, і потім вони ж не будуть підходити для ваших, мабуть, того, що ви робите. Риби. Вам бажано звільнитись від рожевих окулярів, які не допоможуть впоратись з непередбаченими змінами. Щоб відчути дійсність, почніть аналізувати свої ідеї та плани, бо наївні, поспішні рішення без урахування думки досвідченого фахівця занапастять будь-яку справу. Завдяки вмінню спілкуватись, викликати до себе симпатію, зглажувати конфлікти, цілеспрямованість, послідовність у досягненні благих цілей відбудеться ваше повне перетворення, перевтілення, проявляться дивовижні творчі здібності та вміння надихати інших. Тепер я хочу вам розповісти, що ж принесе для України це затемнення, тому що це теж також важливо. От якщо ми розглянемо, я вже розглядала, коли писала прогноз для України, але тут хочу ще трошки додати, щоб повторити вже сказане. От, значить, зміни будуть в планах, зміни в усьому будуть, і зміниться ситуація, перш за все. От, і ось подивіться, бачите, тут чорний місяць у нас стоїть, і це говорить про те, що негативні сили дуже хочуть, значить, знищити боєздатність, значить, наших Збройних сил. От, і взагалі знищити їх. Тобто це загроза, тому що це ще й восьмий дом, це дом смерті, хвороби, загибелі. Але оце якраз армія наша, от, вона є надбанням України. Це ми її такою зробили, це ми досягли такого, це дуже великі досягнення, яке треба берегти, а не знищувати. От, і, значить, Місяць, він каже, що треба робити хороше, да, Україна робить для всього світу хороше, от, і вирішує проблеми для всього світу, але ось сонце, воно показує, що діяти треба дуже сильно активно. От, дуже сильно активно, тому що це стоїть сонце на бета кита, це хвіст його, і кит пливе за рахунок свого такого потужного, міцного хвоста. Він їм весь час, значить, збурює воду і таким чином може плисти. От, тобто тут такі потужні дії будуть проводитися. Але я ще хочу сказати, що по відношенню до цієї чорного місяця, ось уже війшов у знак риб Марс, Сатурн стоїть, Венера стоїть, і за період, поки буде затемнення місяця, потім у нас 8 квітня буде затемнення сонця, то до цього затемнення якраз Марс прийде і з'єднається з Сатурном. Ось я вам навіть покажу, що буде. Бачите, з'єднується і протистоїть цьому чорному місяцю. І взагалі це загроза у нас буде проявлена ось це затемнення місячне. Воно, значить, буде проявляти і трохи знімати цей сильний такий негатив. От, по-друге, значить, ще я хочу додати, що у цей час у нас буде відбуватися, значить, проходження комети. Ось така у нас буде, бачите, у цьому році буде 5 комет. Але зараз комета, ось вона називається Понса Брукса, і вона називається Дьявольською. У неї такий зелений зараз колір, світиться зеленим хвіст. От, і чому це так сталося? Тому що на ній стався вибух, от, і вона змінила свій колір. От. І ми її зможемо спостерігати неозброєним оком, особливо от, під час уже сонячного затемнення, яке буде повним. Ось вона рухається в сторону сонця і буде дуже близько знаходитись біля Юпітера.
От. І це зловіще таке, ну, дійсно, негатив такий сильний буде надходити і показує, що, але цей негатив буде руйнуватися. Хоча ця, значить, комета, вона періодична, схожа на комету Галея, і так само, значить, періодичність складає 71 рік. Тобто через кожний 71 рік вона з'являється от, біля Землі, і її буде видно неозброєним оком. Хоча треба знати, де її шукати, але вона буде видима. От, не так сильно може, от, ну, все рівно її можна буде побачити, особливо під час затемнення. Таким чином, я хочу сказати, що це затемнення для усього людства, воно буде знакове, тому що воно дуже сильно поміняє багато планів і виявить негатив. І кожній людині треба звернути увагу, який в неї у житті негатив. І намагатися цей негатив, значить, знищити, значить, виправити, тобто знешкодити. Крім того, треба захист мати, от, оберіги і все таке інше, тому що все-таки не дарма ж називається ця комета дьявольська, тобто якийсь, значить, негатив такий магічний буде впливати на людей. От. І може навіть ці чорні маги зроблять якийсь ритуал, от, під час проходження цієї комети, під час, значить, цього затемнення. Хоча воно буде не дуже глибоким, і це буде їм заважати, от, але всяке може бути. Тому я на цьому закінчую і хочу вам, дорогі друзі, побажати пильності, щоб ви добре аналізували своє життя, оточуючих і все, що відбувається. От, і бажаю вам щастя, здоров'я, і щоб у вас все вийшло так, як ви собі задумали. До побачення, дорогі друзі!